Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли туди, де давнесенько, давнесенько не були. Це Скібіді Toilet Tower Defense. А якщо бути точнішим, то просто Скібіді Tower Defense. Дійсно, мене тут справді довго, дуже довго не було. Я навіть не знаю, чесно кажучи, що тут взагалі відбувалося <laughs> весь цей час. Проте я дивлюся, що в мене, походу, збилося щось в грі, і воно думає, що я якийсь новачок, бо воно мене веде в Toilet Town, просто, типу, старіна. Вчися грати, тут отако ось туди ходиш, там ставиш, то робиш. <laughs> На що воно мені надо? Я ж все знаю. І, в принципі, що я зразу бачу? У нас тут якийсь новесенький є crate. А, тут падають, типу, туалети, які, які, що, які перейшли на хорошу сторону, чи що це таке? Обалдеть, оце прикол. Upgraded G-Toilet. Він є косміком у нас. Угу. Стоп, що, скільки в нього Д П С? двісті тисяч? Ага. <laughs> А, ага. Range вісімдесят. Це, по-моєму, вообще обалдеть, просто що за ренжа. Я такого ще не бачив. Ну і відповідно з новим крейтом у нас, я так розумію, є новий режимчик. А наскільки він складний буде для мене, я не знаю. От, але, звісно, протестувати то ОБОВ'ЯЗКОВО потрібно. Я дивлюся, тут ще якісь ось до цікаві такі, поняв, ось є титанчики. Обалдеть. Ось. Один із них, ось Orange Triadian. Обалдеть, що це таке вообще? <laughs> І клонер юні, диви, якийсь є. До речі, дуже цікавий в нього, бачиш, типу, розкид серед, ну, самого мінімального до самого максимального. Тобто тобі там може випасти як саме, е, ну, якщо такого, грубо кажучи, гімно, то так і саме якесь, ну, якийсь космік, прикинь, просто з цього клонера випаде. І взагалі, і шок, і прикол. Проте коштує він немало, цілих сімсот робоксів, це на секундочку так то багато. От, і за це я, звісно, не готовий віддавати свої <laughs> гривники, <laughs> тому не буду. І, власне кажучи, що, давай подивимося, що в мене тут по юнітам. Давненько мене тут не було, я вже взагалі все позабував. Я знаю, що в мене оцей гліч сто відсотків дуже крутий перець. Він у мене по-любому буде стояти. Також у мене є три титан, якісь голі. І він за чаром асасин. І це, в принципі, самий сильний юніт, я так розумію, у всій моїй колоді зараз, да? Парикол, парикол, я поняв. Ну і відповідно, у мене тут всякі ось то і дрільмени є, і Валентинмен, і, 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 коротше, всіх всяких тут багато. Але багато з них, чесно кажучи, просто безтолкові якісь. Є якийсь hacked laptop Man. Обалдеть, прикол. Звідки він у мене, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Проте є ось до такий ще сумонер. Сумонер, помню, теж. Обалдеть, та ще ж я помню, недавно ця обнова виходила, а вже тут <laughs> що за кенти? Просто купа, купа всяких лол прикол, я б сказав би, знаєш. Ну окей, тоді, в принципі, не будемо, значить, довго ждати. Let's go в режимчик, попробуємо його пройти. Бемц, let's go. Ось до така тепер у нас, да?
Екран завантаження, обалдеть! <laughs> А я й не знав. Прикинь, я прям давно-давно вообще сюди не заходив. Тут у нас що? Тут у нас, я так понімаю, оце, да. Це наша база. І вони виходять з чотирьох різних сторін. Ого, оце буде... <gasps> десять штук у мене зразу є. Чуваче, тихо. Давай ставимо тебе і зразу прокачую. Просто як тільки можу. На всі бабки. Я тоді... Ой-ой-ой, почекай, я щось... <laughs> Трошки в шоці. Почекай, дай поставлю всіх цих своїх кінтів. Бем-бем-бем. Так, хорошо. Три титану поки що дуже тяжко. Дуже тяжко. Давай тоді, окей. Я поставлю тоді отакого спікера і поставлю його десь отако сюди. Бемц. І підкачаю відразу відповідно. Я так його по-дурному поставив, що він <laughs> навіть трошки не достає. <laughs> Ну, в принципі, підкачаємо. І зараз, да, зараз йому нормально. Зараз він буде справлятися, все окей, в принципі, тому питань немає. Питань немає. Давай оцих всіх кентів я попідкачую по разочку. І в нас буде якось по чуть-чуть, помаленьку, потихеньку, все буде окей. <gasps> Це що за кент? Я такого ще не бачив, прикинь, Д П С п'ять тисяч, а в три титана скільки? тринадцять. <laughs> Ну все, отак. Диви, в нього якась є активна кнопка, лол. Я б її нажав, але я поки що не хочу, я не знаю, що вона робить. У мене є дві тисячі, почекай, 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 почекай. На цього кента треба чотири. А пам-пам-пам, там поки що справляються, значить я поки що не буду там туди лізти. Ми підкачаємо оцих кентів потрошку тут, щоб я, в принципі, бабла більше заробляв. Мені тут, в принципі, також допомагають, підставляють, все окей. Все, в принципі, непогано. Але, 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 давай поставимо ще одного такого кента і підкачаємо також, бо ця штука реально солідна. Треба п'ятнадцять тисяч на прокачку три титана. Це багато, слухай, це прям багато. Це реально багато. Що робіть? <gasps> До бази пройшли. Хто? Звідки? Звідси. <laughs> А що? А як ви так? <laughs> А, так speed, тому що в нас включений був. Та лол, нащо? Ми поки що не можемо так проходити. Прикольно, швидко і всі діла. Так, давай, replay. В принципі, спочатку почнемо. Навіть даже таку функцію додали сюди. Обалдеть. Опа. А, я ще й помер. <laughs> Окей, прикольно. Так, все, що я поняв, не треба спочатку ставити три титана. Нам треба реально... Де я був, де я був, де я був, я був отут того. Нам треба, давай, знаєш, кого поставимо? Оцього кента. Він реально в нас потужний перець. Мені там уже розбивають бараки, прикольно. Дуже прикольно. Вони пройшли, вони пройшли. Тихо, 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 тихо. Та що ж таке? Я дуже довго думав. Так, давай отако. Ой-ой-ой, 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 та ти, дай тебе підкачати, тихо. Обалдеть, просто обалдеть. А в нього немає АОЄ, я думав, в нього є АОЄ. Халепа. Не прикольно. Ладно, робити в нас, в принципі, ну, варіантів є, що небагато. Тому підкачуємо оцих кентів на всі бабки просто що міг. І тут я жорстко прям не справляюсь. Я дуже жорстко не справляюсь. Мені не вистачає. Напевно, треба було ставити гліча, а не, а не, а не. Давай оце тако десь, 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 десь. Де? Ось сюди, мабуть, да?
Оп. Я його, в принципі, підкачаю, він все одно в мене за чаром снайпер. Він буде валити реально конкретно. Просто що трошечки почекати, трошечки підкачати його, і все буде супер, все буде файн. Так, бемс, тисяча триста. Окей, тисяча триста. Па-па-па-па-па. Це дві з половиною. Давай, окей, в принципі, ось якось тут так прям багато, наче показує, да, а по суті ні. <laughs> Ну тут, в принципі, розбиваємо, да? Це завдяки цьому астрокенту, чи що це таке, да? Це астро... Це астротитан, і, походу, реально завдяки йому ми, в принципі, то і проходимо. Я підкачав би гліча. Дуже хочу підкачнути гліча. Давай, бем. Отаку. О, ренжі стало побільше, киде поменше і, в принципі, демеджа також побільше. Суперсько? Да, однозначно, да. Давай підкачувати наші фармілки. Фармілки без фармілок нікуди, тому такі приколи. У нас його є п'ятдесят хвиль, да? Ми повинні справитися за п'ятдесят хвиль. Ну, слухай, п'ятдесят хвиль це прям таки солідно. Навіть не знаю, що тобі сказати. Сіпена оцього, напевно, треба підкачати, да? Таке відчуття, наче, що це треба зробити. Або не сіпена, я не знаю, я вообще щось від цього режиму так відвик, що я навіть не знаю, що мені, як прокачуватися, що куди ставити, поняв? Вообще халепа, три триста. А на гліча, по-моєму, треба п'ять. Да, я поняв, на тебе треба вісім двісті, ой-ой-ой. <laughs> Немало. А одна є халепа, у нас немає АОЄ демеджа. АОЄ демедж це реально потужно, але в нас його не має. Опять хтось десь прийшов. Та що ж таке? Що ж ти будеш робити? <laughs> Ось звідси пройшли, прикинь. Обалдеть. <laughs> Щось у нас не виходить трошки, да? Хорошо, давай тоді повернемося в лобі. Подивимося, що є по юнітам. Можливо, трошечки треба змінити стратегію. Да, після покупки голдена гемів в мене майже щось і не осталось. Що ж мені робити? Точно, я ж можу зайти в магазин юнітів від Сані. Як я зразу про це не подумав. Я тут можу купити як геми, так і абсолютно любих юнітів з Toilet Tower Defense, також з СКІБІДІ Tower Defense. Обалдеть, якщо я навіть захочу грати в Blox Fruit, то я можу тут прикупити навіть фрукти. Диви, так тут є ще й регулярні знижки. Хм, непогано. Можна трошечки приберегти свої гривні. Достатньо таки хороший магазин. Ну що ж, тоді я швидесенько переходжу по посиланню в описі і обов'язково зараз прикуплю собі купу гемасиків. А якщо ви також хочете, то долучайтеся, посилання ви знайдете там же ж. <laughs> Давай юніти, так, бемц, що тут, хто тут? В когось є АОЄ. Ну ось, в принципі, оцей кент непоганий. У нього є е, Могвейв, який стане кентів, які є близько, на три секунди. В принципі, це прикольно, але не знаю. Надо хтось такий от прям, поняв, реально потужний дядько, який буде валити конкретним АОЄ демеджем. Але, походу, в мене таких то і немає. <laughs> У мене таких нема, походу. І що робіть, непонятно. Знаєш як, давай замість цього рободіка Кента поставимо отакого сігмамена. Я думаю, це буде все-таки солідніше, прикольніше. Попробуємо, в принципі, ще з ним. Мені, до речі, вже накидало купу реквестів. Давай подивимося, що хто пропонує. Це що таке? Scientist Drillman. Дає бабки.
А. <laughs> Він ще й відмінив, я поняв. Можемо отако ще тут всяких приколів позабирати, да? А, ні, лол, що забрані всі? Я ж не забирав нічого. <laughs> Ну окей, крутанем тоді кейс, мені по-любому зараз упаде якась вообще просто какаб'яка, скажем так. Ну, я чомусь і не здивований. <laughs> Я чомусь і не здивований. Проте, окей. Даже квест якийсь виконав, обалдеть. А, пам-пам-пам-пам-пам. Що робить, що робить, що робить? Може, давай підемо на трейд плазу. Подивимося, там може якісь є прикольні юніти, які мені будуть потрібні. І ми реально просто спробуємо помінятися з кимось. Тут що ось? Нова лега в кента є, до речі, диви, обалдеть. А Хакер ті ві Woman, по-моєму, до речі, даже прикольна штука. Реально, по-моєму, навіть прикольна штука. Якщо я не помиляюсь, вона розвертає людей. Поняв? Ну, оцих туалетів, в смислі. І це прикольно. Це дуже таки прикольно. О, диви, якого кента трейде. А, так у нього. Що? Обалдеть, у нього юніти, ти прикинь. <laughs> Не очікував я такого. Реально не очікував. Диви, в кого яка. Що? Мікрофон Асасін. Ексклюзивка. п'ятнадцять тисяч Д П С. Нормально? <laughs> Нормально? Тан Ріпер. Це що вообще? Я таких перший раз бачу. Обалдеть. Джетпак Мен. Ексклюзивний також. Це якийсь жестяк. А, ось до, до речі, такий Астро Титан. Так в нього обалдеть, диви, який у нього Д П С, тридцять сім з половиною. Він ще й додаткові двісті п'ятдесят хп дає просто твоїй базі по приколу, пасивно, поняв? Обалдеть, обалдеть. Що з юнітами? Так я вообще тут лапух. <laughs> Я реально лапух. У мене нічого нема. Я хотів би тоді собі загрейдити, чи це затрейдити, напевно, отаку ось до Hacker T V Woman, а ну, бемц, і запропонувати, може, якогось міфіка, наприклад. Отакого кента, наприклад. І, наприклад, отаких ось докидувати, да? Дивись, скільки. У мене взагалі купа юнітів всяких різних. Але багато із них тупо мені не треба. Вони реально мені не потрібні. Так, я надіслав. А, а що толку, що я надіслав? Він уже вийшов. Обалдеть. <laughs> А я вчасно, слухай. Короче, халепа получається. Получається, серйозно таки халепа, бо я не знаю, <laughs> чим мені грати. Ой-ой. А що якщо я запропоную отакого Титан Дрільмена і е, роботичного Сіпена за Астро? А ну, погодиться Кен чи ні? Дуже цікаво. Ні, не погодився, прикинь. А якщо я докину тобі отако раз, отако два сіпен, а Golden Cameraman, і що тобі такого ще дати? Ну, валюху це вже реально жирно дати за Астро Кента, ні? А він ще й снайпер, слухай. Ну, давай попробуємо тако. Yes. В принципі, начебто, ну, непоганий такий трейд. Я накинув купу юнітів. У мене просто все, що є, я віддаю. Дай мені просто його, дай.
О! Прийняв. <laughs> Він, походу, думав, поняв? Він прийняв, все, супер, давай. Е, так. Куди? Де? Як звідси вийти? Ага, ось я бачу лобі. Супер, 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 супер. В принципі, да, я віддав дійсно багато. Я віддав дреля, я віддав валюху, я віддав е, сіпена. І, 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 і що, і що ще щось віддав, да? Чи ні? Я вже забувся, що я там віддав. <laughs> Я реально забув. Але, в принципі, я не думаю, що то прям велика проблема, тому що у нього цей Астро зачарений на просто снайпера, плюс оця штука Бастіон, і в нього все одно найбільший Д П С серед тих усіх юнітів, яких я віддав. Тому я, в принципі, годен піти і попробувати ще разочок. Окей, супер. Давай тепер пробувати проходити разом з цим кентом. А ну. Ну слухай, радіус у нього реально уже прям такий солідний. О, він на першому левелі, диви, як вале. Лол, обалдеть. Так, чекай. Е, я тебе поняв, ставимо гліча і підкачую зразу просто на всі бабки, що можу. Е, з глічом якось дефати. Ну, сюди, звісно, біда, проблема, я поняв. Е, окей, надо було Астро Титана, мабуть, це таки не сюди ставити, ну, вже як є. Уже як є. По чуть-чуть заробляємо бабулетики. Там наче як справляються, розбивають. А, але там зараз може впасти бар'єр. Отут зараз може впасти бар'єр. І це, да, велика біда. Качаємо кента тут, теж поставимо. Ага. А, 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 ага. Ага. <laughs> А, ага, я поняв. Е, хорошо, так як цей буде дефати на дві сторони, давай його підкачаємо зараз. Бо будуть, в принципі, будуть просто дуже великі проблеми без нього. І я не знаю, чим тобі допомогти, старіна. Я не знаю прям реально, чим тобі допомогти. У нас проходять конкретно. Ай, не встиг нічого. <laughs> Нас опять розвалили. Так, я вас поняв. Я все поняв. Давай тоді ставити кента. Одного тут, ренжа хороша. Одного ставимо приблизно тут. Йому буде хватати. Потім, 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 потім. Одного поставимо приблизно. Ай-яй-яй. Приблизно отутого. І, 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 і. Ще одного десь сюди затулити отако. Якось, якось, якось. Давай отако. Нехай стоять. Будемо по чуть-чуть підкачувати. Даже по разу давай кожного з них підкачаю. Бо реально може бути біда без того. Бо все-таки трошечки складно, поняв? Все-таки трошечки складно. Так, якось таком. Що тут справляються по чуть-чуть, да? Ай, барикади все одно ламають. Це проблема. Це дуже велика проблема. Пам-пам-пам-пам-пам. Дві з половиною. Стоять кенти оці, що в демеджі прокачати. Це багато. Давай поки що фармілки попідкачую знову. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Що робіть? Так, вони тут, в принципі, ці догоряють. Догорю... Догоряють? Догору... Дого... Що? Да. <laughs> Тут, в принципі, теж по чуть-чуть і по чуть-чуть.
Давай підкачаю тебе і давай підкачаю тебе. Чи вистачить мені, щоб ще за штукою прокачати? Ні? Да? Ні? Да, вистачає, окей, супер. Бемц. Все, хорошо. Маю дві тисячі триста, дві тисячі триста, дві тисячі триста. Де в нас найслабший захист? Не знаю, але не знаю. Тоді буду поки що підкачувати оцих кентів. По чуть-чуть, по маненю. Так, один уже навіть максимального. Супер, реально супер. Барикади ще всі стоять? Таке відчуття, як да. А, ні, тут уже одну зламали. Йоу, халепа. А, тому що це не достає туди, поняв? Він достає сюди, надо його підкачати по-любому. Надо зараз його підкачати, бо будуть проблеми. Бем? Ну... <laughs> Не сказати, що це сильно допомогло, проте окей, окей. Хоча б так, хоча б так. І давай тоді от того теж кента підкачаю, в принципі. Бо... А, мені вже й тут зламали барикади, а я й не побачив. Я реально не побачив, прикинь. Ладно, я підкачав абсолютно усіх своїх астро, і якось вони потрошечку дефають, да? Давай даже сюди, щоб укріпитися, я би поставив, напевно, гліча. Отако сюди. І чуть-чуть попідкачував. Отако бем. І треба буде ще за п'ять вкачати. Радіус у нього солідний, сам кент по собі також солідний. Це, в принципі, буде нам тільки на руку. І треба обов'язково підкачати фармилки, тому що без них дуже тяжко. Без грошей дуже тяжко. Тут іде бос, у нього, блін, капець, як багато хп. Ай-яй-яй. Ну, хоча б якось просто, хоча б якось питаємось ми пройти, пробуємо. Але тяжко, реально тяжко. Так, п'ять сімсот, п'ять сімсот. Пам-пам-пам. Давай підкачаємо гліча за п'ять. І отут уже прям реально конкретно він добре допомагає. Тут якогось теж чела поставили. Трупер камерамен, я поняв. Маю шість п'ятсот. Що робіть? Не знаю. Давай. Опа, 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 тихо, тихо, тихо. Тут, тут розберуться, окей. А... Блін. Так, почекай, давай тебе за сім з половиною підкачаю. Трошечки, на всяк випадок, знаєш. шість шістсот. А що робить? Що робіть? Давай підкачувати фармілки. Всього-навсього один level надо буде на оцього науковця, тому, в принципі, окей. Отут також розберуться, окей. Все, супер. Абсолютно всі вчені на максимумі. А значить, є дуже доброю ця вся штука. Окей. А, па-па-па-па-па-па-па-па-па. Тебе? Мабуть. <laughs> Дивись, скільки кента тут спайдерів. <laughs> Просто вся пачка тут стоїть. Ой, хорошо. Ладно, по чуть-чуть тоді давай прокачувати вже. А скільки, почекай, це максимальний? Ні. Що за п'ятнадцять можна буде прокачати? Ого. Потужно. Ну зараз виглядає так, що в нас є шанси просто пройти все-таки цей режим. Є в мене така підозра. Так, останній Астро за сім п'ятсот прокачаний. Супер. За п'ятнадцять це остання прокачка чи ні? Ну, вроді як да. Вроді би як, да. Нам остається, получається, що, прокачувати, збирати бабло. Реально збирати бабло. Можемо, типа, чисто для підстраховки поставити сюди десь гліча, поняв? Але чи, чи вартує воно того? Так, у мене є п'ятнадцять кусків. Окей, я тоді, в принципі, годен підкачати одного із Астро. І, в принципі, це будеш ти, я так думаю. <gasps> То диви, яка в нього реджа, сто десять. <laughs> Ренжа сто десять! Він просто на пів мапи. А мапа тут реально здорова так-то. Обалденно, обалденно. Є всі шанси пройти режим. Ну, правда, у нас поки що тільки двадцята хвиля, тому <laughs> не знаю. Бем, підкачуємо ще одного астро. Окей. Ні, тако по чуть-чуть, по чуть-чуть, по маненю, і все хорошо буде. В принципі, то. Ну, а поки що, виходить, збираємо гроші. <laughs> І буде все нормас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, проблеми, тихо, бар'єр. І тебе прокачати на максимум, на максимум, на максимум. А, біда, біда, халепа. Просто обалдеть. Як же ж на тоненького ми тільки що задефали. А, швидше, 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 більше юнітів, більше юнітів, більше захисників. Будь ласка, не дозволяйте їм підійти. Яка жесть, просто яка жесть. Отам є проблеми, тихо. Давай ставимо. Бем. сім п'ятсот треба на підкачку теж. Блін. Оце то да. Оце то да. <laughs> Оце то да. Так, чекай. Начебто стабілізували, да? Весь процес. Ну, наче як да. Ну, давай тебе ще за п'ятнашку тут вкачаємо. Лишнім не буде. І отут того теж челобасика прокачати би. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. І ай-яй-яй. Сюди кента ще поставлю теж. Не хватає грошей. Не хватає грошей, не хватає грошей. Тихо, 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 тихо. Бар'єр заюзав? Начебто да. Фу, жесть яка. Вони реально прям під самою базою дохнуть. Це прям вообще не прикольно. <laughs> Це абсолютно не прикольно, я даже так сказав би. <laughs> Опа, тихо. Не встиг, не встиг, не встиг бар'єр закинути. <laughs> Халепа, скільки можна програвати? Ми так хорошо йшли. Обалдеть. Після таких ігор хочеться плакати. <laughs> Диви, ну реально бар'єр просто, ну чуть-чуть не затаймив, чуть-чуть. Ну і в принципі, друзі, на такій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався і ви хочете, щоб я ще раз сюди зайшов та все-таки пройшов до кінця цей режим, то обов'язково напишіть про це в коментарі, а також не забувайте про свої вподобайдени і підписочки на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.